Взуття зима осінь, сорт Екстра Plus, ціна 7,5 євро за кілограм, лотику в нас знаходиться 20 кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Тут знаходиться взуття чоловіче, жіноче та мінімальний відсоток дитячого. Ось такі черевики жіночі, теплесенькі, зимові, 40 розмір. Наступне ось такі теж жіноча моделька. Ось так вони виглядають. Теж 40 розмір. Наступне ось такі чорні у паєточки. Осіння моделька жіноча, 39 розмір. Наступна моделька ось така теплесенька. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу, але приблизно теж 39-й. Ще в нас ось така моделька теплесенька, зимово-осіння. Розмір 40-й, чоловічі. Наступне ось такі черевички, теж жіночі, на каблучку. Розмір 39, осіння моделька. Ще ось такі теплесенькі. Розмір у нас іде 42-й, чоловіча моделька. Наступна ось така моделька. 36 розмір. Мустанг жіночі. Наступна ось така чоловіча моделька. Ось так вони виглядають. Розмір у нас іде 44-й. Ще ось такі снікерси на платформі. Розмір у нас іде 39-й. Уги жіночі. Розмір у нас іде 40-й. Тепленькі. Ще ось такі бачимо. Теж осінню модельку. 38 розмір.
Наступне ось така осіння моделька жіноча 36 розміру. Ще в нас ось такі чобітки коричневого кольору, високою халявкою. Розмір у нас іде жіноча моделька 38 розмір. Наступне ось такі зимові. Розмір 38. Ще у нас ось така модель знаходиться тут. Ось так виглядає. Розмір у нас іде 40. Наступна ось така моделька. Розмір 41, 42. І ще ось така на каблучку моделька. Жіноча. Розмір у нас іде 36. Дуже маленький каблучок. І ось такі лова йдуть. Розмір у нас іде 39. Жіноча може бути підліткова моделька. Це взуття Екстра Плюс. Ціна 7,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до